Вітаю, панове! Продовжуємо знайомитися з системою управління базою даних Каса салону краси. Наразі розглянемо наступну закладку, це накладну адміністратора на обрану дату. Звертаю вашу увагу. Отже, у вікні на зміні працюють зображено два адміністратори, які на сьогоднішню дату були на роботі та їм відкриті накладні. Отже, адміністратор з псевдонімом 555 684 накладну має, а адміністратор із псевдонімом 333 має відкриту накладну номер 680. Обираючи кожного з них у цьому вікні, ми бачимо відкриту накладну, а точніше її зміст у правій частині вікна. Отже, для Дарини Дерев'янко 680 накладна, для Карини Криненко 684 накладна. Вміст накладних очевидний. Ось, наприклад, ми бачимо дату, бачимо вид накладної, що це накладна адміністратора, для цього воно виділено іншим кольором. Той, хто створив накладну, записаний, а також працівник, чия це накладна, хто здійснює, на кого здійснені ці записи, та зміст кожного запису. Ось, припустимо, у нас є от перший матеріал, що ми там купили віник, матеріали витратні, от сума 6 гривень, ставимо Enter, і от ми писали, от загальні витрати у нас будуть 6 гривень пораховані. В лівій частині нижній вікна ми бачимо, що всі три напрямки обрахунку роботи сходяться до єдиного вікна. Отже, працює автоматичний збір даних. Для 333-го адміністратора кількість обслужених клієнтів за обраний день становить 1. Ось один клієнт, підрахована сума за нього, кількість робочих годин за цей день, а також процент від каси порахований в загальну суму. Чи обираємо 555-го працівника, і ось за нього і ці дані відображено. Отже, як вносимо дані в накладну адміністратора? Обираємо той день, коли ще ніхто не був на роботі. В правій частині вікна накладної немає, бо нікому не відкрито, тому що на зміні ще ніхто не працює. Для того, щоб на зміні хтось працював, запрошуємо його на роботу. Отже, в нас адміністраторів в підприємстві на даний момент працюють дві особи, це 555 та 333 людина. Отже, обираємо когось із них, от 555, запросили до роботи, і в списку з'явилася людина, що вона на зміні працює, та для неї відкрилась накладна і автоматично заповнився перший запис. Ми можемо його відредагувати, як нас просить підказка, та внести зміни, які нас цікавлять. От, наприклад, у нас 6 гривень витрата.
Все, ми внесли. Якщо в нас на зміні в цей день, 10.08, з'являється ще одна адміністратор, ну, припустимо, по півдня, ми запрошуємо і її до праці. Зверніть увагу, що в вікні запрошень тих, кого можна запросити, вже немає в тому випадку, коли вони вже запрошені. Отже, 555 уже сьогодні на роботі є, тому запросити її знову неможливо. Вносимо 333 як працівника сьогодні, от її відкривається накладна номер 697 на 10.08 на обрану дату. І таким чином у нас вже і для неї є відкрита накладна. Запросити до праці когось знову неможливо, бо у нас в підприємстві на сьогодні зараховано в штаті два адміністратори, тому в даному вікні вже нікого немає. Список незапрошених порожній, отже, всі на роботі вже. Тому, натискаючи Enter, ми запросити більше нікого не зможемо. Всі адміністратори вже запрошені. Далі, синя рамочка віконця, ми повинні, звертаю увагу, заповнити його. Поле обов'язкове для заповнення. Натискаємо Enter. І ось далі ми сюди пишемо всі витрати, якщо вони були. Отак вносяться дані в накладну адміністратора.